Йому лише рік, але важить цей малюк вже цілих 300 кілограм. Він рудий, пухнастий та незвичний для місцевих територій. Нещодавно цей бичок поповнив ряди вихованців Рівненського зоопарку. І хоча Гром, так його назвали ще попередні власники, свійська тварина, однак від тутешніх таки відрізняється, адже він за походженням шотландець.
Вони менші, вони більш вкриті шерстю, це дозволяє їм переносити суворі гірські зими. Вони менш вибагливі до корму, тобто вони можуть харчуватися будь-яким підножним кормом. Також вони не потребують зимових укриттів. На зиму він, як і всі тварини, перелиняє в більш пухнасту й теплу шубу і буде ще більш такий красивий і шерстяний.
Привезли шотландського бичка в Рівне з польського міста Вроцлав. Директор зоопарку Олег Павлюк розповідає, обійшовся він для наших зоосадівців у 350 євро. І це без витрат на розмитнення та транспортування. До речі, під час останнього не обійшлось і без курйозів.
У нас був казус з українською митницею, коли підійшов митник і поцікавився, що везете, ми сказали польською, це звучить як бидло шкотське. І уявіть собі його здивовані квадратні очі, він мусив іти на то дивитися і був також вражений, митниця ходила фотографуватися з ним.
Новенького поселили у власному вольєрі поряд з кіньми, верблюдами та буйволами. Однак сумувати довго наодинці не доведеться. Вже цьогоріч йому планують підселити дівчинку. Її вже відшукали у зоопарку міста Лодзь, що у Польщі. Окрім закордонного грома, рівненська зоосім'я нещодавно поповнилась і власним потомством. Так, у світ своїх малюків привели пекарі, лебідь та індійський дикобраз. А найбільше гордяться працівники зоопарку двома полярними вовченятами, адже це перші полярні вовки, що народились в умовах неволі та в Україні.
На жаль, лише два, бо на практиці їх може бути до 12. Тобто це перші роди, тому ми думаємо, що це буде традиційно.
І хоча малятам трохи більше місяця, статі пухнастиків зоологи і досі не знають, адже малюки весь час ховаються як не у норі, то за своєю дорослою ріднею. І хоча поки що малюків мелвільського острівного вовка у вольєрі можна побачити дуже рідко, однак вже невдовзі, розповідають працівники, вовченята не боятимуться виходити і до людей. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».